Зараз я вам покажу, як легко приготувати дуже ніжний і смачний млинцевий торт тірамісу. Каву об'єднуємо з окропом та залишаємо охолонути. Для тіста об'єднуємо яйця з цукром та сіллю і збиваємо до піни. Далі додаємо масло, олію, какао, перемішуємо і після чого всипаємо борошно. Я обираю борошно від Амбар. Вливаємо половину кави, перемішуємо міксером, виливаємо залишок, знову перемішуємо і залишаємо тісто на десять хвилин. Виливаємо тісто на добре розігріту пательню, чекаємо, доки млинець схопиться і стане матовим. Силіконовою лопаткою проходимось по краям і перевертаємо. Далі за бажанням обрізаємо краї млинців, з них можна приготувати дуже смачний десерт. Для крему маскарпоне і вершковий сир об'єднуємо з цукровою пудрою, частинами додаємо вершки і збиваємо. Виходить дуже смачний повітряний крем. Далі складаємо тортик, для цього викладаємо млинець, на нього крем за допомогою ложки чи мішка, знову млинець і так повторюємо до кінця. Трішки крему залиште для декору. Накриваємо тортик харчовою плівкою і ставимо в холодильник для стабілізації. Потім прикрашаємо кремом, що залишився, посипаємо какао і смакуємо. Дуже раджу спробувати приготувати цей ніжний тортик тирамісу, який тане у роті. Смачного!